Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для овнів на період з 9 по 15 грудня. І так, овни, давайте глянемо, що вас буде очікувати. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення. І ще дві додаткових, що потрібно робити і чого не потрібно робити на цьому тижні, тобто карту застереження. І так, овни, подумали про свій тиждень, щоб він пройшов в благоприємному ключі для вас. Давайте будемо дивитись. Початок тижня, середина і завершення тижня. І що потрібно робити, бажано робити, і чого не варто робити, тобто остерігатися. І так, овни, давайте будемо дивитися. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх. Початок тижня в нас йде карта помірності. Помірність нам говорить про те, що все йде по плану, все чітко, все, що ми запланували, в нас виходить, в нас виходить. Тобто помірність нам говорить ще про наші апетити. Все має бути в міру. Не переїдати, не перепивати, ніде не переробляти бажано. Ангели за вами слідкують, вони вам допомагають, все у вас виходить, все у вас по плану. Середина тижня. Король жезлів, ваша карта, ви в своїй стихії. Ще це може говорити про те, що у вас можлива якась взаємодія з людиною Овен, Лев або Стрілець, або ж це буде означати, що це ви будете в своїй стихії, тобто ви будете ціленаправлені, будете знати, чого ви хочете, будете добиватися поставлених своїх якихось результатів, що не може не радувати. І на кінець тижня в нас король мечів. Король мечів – це в нас близнюки, терези або водолії. Це також може бути взаємодія з такою людиною. Тобто у вас, бачите, все, ідуть чоловіки, або ви будете взаємодіяти з такими людьми, або ж це буде отака енергетика чоловіча. Король мечів у нас, знову ж повторюсь, близнюки, терези або водолії, або це може означати, що от у вас буде от такий прагматичний розум, ви будете щось чітко налаштовані, щось, наприклад, відрізати, щось змінити, буде ясність у вас розуму така, не така запальність, як присутня вам, а от іменно буде от такий включений холодний розум. І давайте глянемо, чого не варто робити на цьому тижні.
Ага, не варто розраховувати на партнерство, або не варто приділяти аж максимальну таку увагу, от іменно романтичності, закоханості, от поглиблюватись в такі якісь емоційно-романтичні настрої. Тобто от має бути от такий чіткий прагматичний розум, як короля мечів. І що варто робити на цьому тижні? Бачите, да, лицар мечів. Тобто вам треба включити холодний свій розум, збирати більше якоїсь інформації. Лицар мечів у нас збирає інформацію, він вивчає. Наприклад, якщо ви хочете добитися якогось певного результату на цьому тижні, ви збираєте інформацію і вже працюєте як король мечів, тобто включаєте холодний розум, відключаєте запальність, відключаєте романтизм і такі якісь романтичні настрої, а працюєте іменно з холодною головою. І давайте витягнемо пораду, послання, верніше, від ангелів для овнів на період з 9 по 15 грудня. І так, овни, дивимося, що ж нам пошлють ангели. Що вони нам скажуть? Тривожитись нема за що. Ви в безпеці. Божественне провідіння і вселенський порядок повністю контролюють ваше положення. Приносьте в цю ситуацію тільки добрі думки і почуття, щоб забезпечити найкращий вихід із неї. І так, овни, ваш таропрогноз на період з 9 по 15 грудня. Надіюсь, він програється в позитивному ключі. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до зустрічі у мене на каналі.